Цифра 1. Паличка і хвостик. Паличка, хвостик, уявляємо, так? Хто останній, той вибуває. Ну, хвостик різний буває. Є хвостик, є хвостик, є. Хе-хе. Можна вас на хвильку? Скажіть, будь ласка, що то за хвостик був там нижче колін? А, ні, я ж не сперечаюся. Хвостик прекрасний, але цифра 1 не вийшла. Друзі, зараз ви маєте показати букву М. Марія! Хто останній, той вибуває. Ну, в принципі, справилися всі. Буква Т. Тарас. О, є оригінальні, є прекрасні. Павло, ти кращий, ти кращий. А цю пару ви молодці. Отже, м'який знак. Ну і ми вам дякуємо, так. Ми вам дякуємо. Але, Павло, м'який знак був во. Я думаю, тобі сподобався м'який знак. Я не знаю, як тобі, нам точно. Зараз буде дуже складне завдання. Я даю час. Буква Ш. Шевченко. Ш, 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 Ш. Три палички догори, одна так на підлозі. Так, що з дружби за.
Друга дружка, підніми ще руку і буде ши. О, тепер є.